Пацанський.
Пацанський ок.
Угу. Угу.
Угу.
Поки що безрезультатно, але вчора в мене покльовка була така на силікон. Вітаю, друзі! Дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Б'ємо температурні рекорди. Сьогодні плюс 14 в січні. Плюс 14 в січні, друзі. І така от, дивіться, весна, снігу немає, центр міста. І ми домовилися з Олегом зустрітися і піти половити рибку. Тому дивіться далі, не перемикайтесь, буде супер цікаво. Погнали! Просто буде гарна дружня тусовочка.
Туса.
Зустрілися ми з Олегом, друзяшки. Склали своє вудилище, пізніше розкажемо які, правда?
Так, обов'язково. А там що розказувати, то вже ж ловили на них.
От, трохи.
Точно було, типу.
Ну, от, а він дивися, бачиш?
Який він пузатий.
Ого.
Ну ти що?
Чекай, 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 тобі налажу.
Кілограм 200 точно є.
Угу. А я тобі казав, що тут окунці пацанські клюють?
Як пацани.
А ну давай його.
Ну.
Ага, дивись, закрив. Пацан, точно пацанський.
Пацанський ок.
Угу. Дивись, який він класний. Такий неандерталець, блін.
Але прикинь, яка покльовочка, хоп, типа, і порон. Він, походу, зліз з нічого, типу, з все.
Ага. Та.
І багранувся за хребет глибоко.
Та було видно, що він там клюнув на нижній, чи який там, а забагрився за задній. Ну все, давай, мацьонька. Нароби там купу окунів файних. Жуня, ну ти з ним як цей.
Що?
Як пацан.
А по-пацанськи треба?
Ну. Розібрався. Чекайте, зроблю світло.
Чик.
Угу.
Угу.
Ай не-не.
Ай, не-не.
Такий, типу, судачинько.
Ну.
Але вже не так того разу.
Як?
Ну так, так як ми тоді, пам'ятаєш?
<laughs> Ну ми тоді почекай.
З нулями. <laughs> Буде фотка-фотка чи так?
Та я знаю, то можеш, в принципі, сфоткати.
Давай, на пам'ять.
Потім не клювалися, що рибу не відпускає.
Ні, Олег, потім будуть казати, що рідко відпускаєш.
Це капець.
А це не була бутилка, це пластикова.
Та ні, це.
Риба? Що, друзяки, Олега тактика з діповими воблерами працює, а я їх сьогодні не дуже то і взяв.
Бачите, у нас вже там і судачок, і один зійшов, і окунчик, і в Олега все ніби рухається далі. Покльовочки є, а в мене нуль. Коротше, друзі, інформація для роздумів є. І треба мати все. І силікон, і суспендери воблера, і діпові воблера, ну, ніби СРки, і ДРки, і взагалі все-все. Тягайте з собою цілий рюкзак, тоді буде риба. Ну, але, бачите, якби я ходив сам, я би нічого не зловив. А Олег підібрав. Підібрав. Сьогодні зловив ще одного.
Олег уже 3-0 веде.
Ну, але я тебе поставив тільки що на точку, до речі.
На точку, казав, йдемо на сходи.
Так.
Я зразу ж ввалив, типу, трофей.
<laughs> Тебе вже люди шкіряться на стороні.
<laughs> Та ні, вони собі про своє що шкіряться. Тут собі ти так видумуєш.
Я понял. Я понял, та я жартую. А ну давай покажи його ближче.
Такий вообще трофей.
О, та то, блядь, такого, як ми того разу ловили.
Таке враження, що то якийсь цьогорічний, чекаю, акуратно. Бо гачок десь йому під око заліз.
Угу.
Бульк.
О, добре, що є.
Ну, так то цик-цик, типу. Вони клювали в мене перед цим.
<laughs>
<laughs> Так підбивали воблер.
Правда? Ну, ти от тепер ти чухаєш цю тему, правда?
Так та як коли Жуня все розказує на камеру, що в нього там покльовочки, от в мене от так
Ну, але ти чухаєш цю тему, правда? Що ніби листочок якийсь з дна.
ніби як пливе і підкусує.
Та.
<laughs>
<laughs>
Battle Story.
Battle Story, друзяки. Дивіться, сьогодні у нас риболовля закінчується з рахунком. Який рахунок у нас? 3-3?
3-0.
3-0.
<laughs>
Це 3-0 я веду.
А, ну та.
<laughs> 3-0 Олежунька сьогодні зловив окуня, два судачка, один судачок зійшов. В мене була одна покльовочка.
Ну і в мене також покльовки було. Дрібного судачка.
Ні, ну в мене була така покльовочка, типу, ніби як риба, а в тебе здогадки.
Ну, типа, да, нехай, най буде. В пів води на воблер, то ж воно здогадки там.
Добре, ну.
Там камінь якийсь завис.
Коротше, Олег половив сьогодні на воблери, друзяки. Сьогодні ми ловили вудилищем ті, що і завжди. Це що в тебе була? Zanna до 15 грам, так?
Так.
І в мене був Vertais до 12 грам. Зустрінемося на наступній риболовлі. Я думаю, для вас секунда, для нас наступний день, тому буде цікаво. Тому підпишіться на канал, поставте лайкос.
Може. І не будьте скуфами.
Скуфи — це ті, що лежать на бочку і грають в танчики. <laughs> Фіф і фіфу.
Фіфу, фіфу.
П'ють пивко і клацають канали на пульті.
Завтра буде скуфський день.
Вітаю вас, друзі! Дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Сьогодні другий день, сьогодні я без Олега. Олег, ну і без компанії. Олег сьогодні лишився вдома. А я сьогодні вирішив відігратися і половити рибку. Тому, друзяки, така ситуація. До речі, ми вчора обіцяли вам показати вудилище, так і не показали. Але все у нас по-старому. В мене Golden Catch 762 до 12 грам, а в Олега Graphitelider Zanna до 15. В принципі, отакі от були снасті. Ну і плюс катушки 2500, в мене 3000. От. Тому, друзячки, проставте лайкос за впертість, за наснагу. Підпишіться на канал, а я сьогодні ловлю знову судачка, окуня. Окунь вчора Олега клював на діпові воблера. Тому, друзі, така історія. Підходжу на місце, вже розложився. Знову сьогодні Vertais 762 LT до 12 грам і ніч. <laughs> Друзяки, будемо рибалити. Дивіться, яка прищепочка. <laughs> Невеличкий. Невеличкий, але тюкнув. Хороший. Виростеш, будеш. Таких ми, до речі, друзі, привозили судачки з бурштина і запускали, дайте на долоньку, 20 сантиметрів десь. Запускали все озеро. Отаких, бачите? І вони тут розмножуються, ростуть. Треба відпускати. Ледь почув ударчик, друзяки. Такий невеличкий судачок. Незаліковий, але дуже легенько вдарив. Дуже легесенько. Зараз вам покажу. Опа. Такий. Бачите? Давайте зразу без фотосесії, зразу його і відпустимо.
На воблерок. Кидав я сьогодні силікон. До речі, ви не все бачите, друзі. Не все можете бачити і не все я можу знімати. Кидав я на силікончик. Поки що безрезультатно, але вчора в мене покльовка була така на силікон. Полетів. Судачок. Чи на? Ну, блін, задає. Ну що це таке? Хороший чи що? Як його взяти? Тут да, тут не візьмеш. Ух, блін. Чекай, засильно фрикціон відпустив. Як його взяти тут? Такий невеличкий. Але клюнув. Головне не поїхати в воду. Ого, тут слизько. Невеличкий, може на шнурі візьму. Опа. Є. Є, є. Опа, опа. Чекайте, зараз відчеплю. Блін, щоб зябра йому не поранити. Як він так? Чекайте, треба якось. Опа, відчепив. Такий, друзяки, сьогодні красунчик. І це очі світяться. Опа. Хочу задати. Всрався мені на цей. <laughs> На руку. Дуже тобі дякую. Ням-ням-ням-ням. Хоче плисти, хоче плисти. Давай, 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 опа. Лайкосик, друзячки, лайкосик. Щось їв. Давно вам, друзі, флоки не показував. Воно гуляє якраз з ним після риболовлі. Що, друзяки, все бачили. В принципі, риболовля була успішною. Надолужив я згаяне вчорашню риболовлю, тому сьогодні половив трошки рибку. Рибка була відпущена, тому, друзячки, втисніть лайкос, підпишіться на канал, прокоментуйте. Можливо, будуть у вас якісь запитання по даній риболовлі. Всіх радий був бачити, друзі, на риболовлі. Зустрінемося на риболовлі. Всім па-па.
Флокі, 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 що ти там? Дивіться, це називається песик мисливської породи. Дивіться, він бере слід. Флочки, Флочки. А ну, відбий підписникам. Флокі. Флокі, дай 5 підписникам. Флокі. <laughs> Капець. Це мій пес. Це мій пес, моя такса.